Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі MI2Auto, з вами сьогодні Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про БУ автомобілі, які знаходяться у нас на майданчику, продаються. Я нагадаю вам, з нами ви можете придбати автомобіль у нас на майданчику, ви можете продати свій автомобіль у нас на майданчику, ви можете замовити у нас послуги по автопідбору автомобіля, під ключ, експерт на день чи разовий огляд, разова перевірка одного вибраного вами автомобіля, чи замовити автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, та ми вам його привеземо, ми зробимо, віддамо з ремонтом під ключ. Що вам більш підходить, те ви можете обирати, а зараз ми перейдемо до нашого майданчика та подивимося, що у нас тут продається. Розпочнемо ми, напевно, з седанів та кросоверів, які у нас розташовані в цій частині майданчику. В цій частині майданчику у нас Кенго, там пасажирські, тут грузові, та ще джипи-кросовери стоять ось там. Давайте почнемо, напевно, з першого автомобіля. Це Chevrolet Malibu 2017 року випуску. Автомобіль має 130 тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий турбовий двигун на автоматі, звичайно, та в максимальній своїй комплектації. 16,5 тисяч у нього буде ціна. Рядишком стоїть чуть-чуть дешевший автомобіль, у нього ціна буде 4200, це Volkswagen New Beetle 99-го року з 1,9 дизелем. Так, з досить надійним, потужним 1,9 дизелем. 4200 плюс якийсь торг, ви можете стати власником цього автомобіля, він на механіці. А цього крутенного, красивого, просто шикарного монстра поставив наш хороший друг на продаж до нас на майданчик. У нього буде ціна 29 800 доларів. Цей автомобіль готувався під себе, робився відразу якісно, але власник змушений продати цей автомобіль, тому що в зв'язку з цими останніми подіями він йому став просто не потрібен. Як бачите, він встиг поставити нову зимову гуму на цей автомобіль. Вона абсолютно нова. Це у нас Pirelli, якщо я не помиляюсь, 285-35 R20. Це у нас нові, абсолютно ще без пробігу, без жодної коцочки, без нічого. Ковані диски, які коштували 2000 доларів, да, тобто штука резина, дві штуки диски, тобто три штуки сюди тільки в диски резину лягло. Звичайно, це шикарна комплектація. Ми огляд зробимо на цей автомобіль трошки пізніше. Тут підігріви сидінь, обдуви сидінь, великий екран, тут 9-ступенева коробка передач, тут 3,6 двигун на 280 кінських сил. Тут додатково зробили ось такий обвіс цьому автомобілю. Ну, тобто він дуже шикарний.
Але, звичайно, він не дешевий, це не дешевий сегмент, але хто купить цей автомобіль, він дійсно не пожалкує. Далі у нас бумер, на цьому автомобілі катаюсь я, ще не зізрів на те, щоб його продавати. А рядышком у нас стоїть Mitsubishi Outlander. Зараз Ваня його вигнав сюди для того, щоб повести на мийку помитися, тому що він уже постояв і трошки припав грязі. Ми автомобілі періодично возимо на мийки, миємо для того, щоб вони були чисті та люди, які приходять їх оглядати, ну, мали можливість оглядати чистий автомобіль. 2,4, повний привід, 15,5 тисяч на газу. Газ вже встановлений на цей автомобіль, комплектація середня, комплектація SE. Поряд з ним розташувалася Seat Alhambra. Цей автомобіль 7400 коштує, 1,8 бензин, автомат. Тобто семимісний такий от мінівен за 7400 на автоматі, в дуже гарному стані автомобіль. Так, дві CRZ-очки тут поки стоять, щось чекають. Lancer 5500 на автоматі, плюс хороший торг, 1,6 бензин. Економна, надійна, проста на автоматі машина. Це у нас Jeep Compass Trailhawk, автомобіль 2017 року випуску, 17 200 у нього ціна. У нього невеликий рідний пробіг, це 103 тисячі кілометрів. Автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки та в гарній комплектації, з великим екраном, шкіряним салоном, звичайно, повний привід та багато режимів повного приводу для того, щоб автомобіль міг підлаштуватися під пісок, грязь чи їхати по горам, скалам. Це дійсно автомобіль, який, в принципі, відноситься в категорії кросовери, але має достатньо високі прохідні можливості. 17 200 – достатньо низька ціна на цей автомобіль. Тут у нас розміщена отака ось трьохдверна фієсточка. Фієсточка коштує 4100 доларів. Автомобіль 1,3 бензин 2007 року випуску. Автомобіль на механіці. Звичайний, простий, надійний, тканевий салон. Але в комплектації є кондиціонер, склопідіймачі, достатньо надійна та недорога машина. Поряд з нею розмістився ось такий смартик, 4100 доларів. Він, звичайно, двохмісний, зі смартами ви знайомі, але вже це автомобіль на автоматі. Ну, на роботі, але на автоматі. Цей автомобіль 4100 доларів, він має пробіг 170 тисяч кілометрів. Ось така малютка є у нас на майданчику, тому ви можете стати її власником, якщо вона вам подобається. Поряд з ним у нас Ford Escape 2017 року, рестайл, білий, 2,5 двигун, надійний, крепкий, автоматична коробка передач, шестиступенева, гідротрансформаторна, комплектація звичайна S. Камера заднього виду є, тканевий салон, датчик світла, 4 склопідіймачі, Бортовий комп'ютер, круїз, це, звичайно, все є в комплектації. 12 600 доларів ціна цього автомобіля. Як бачите, у нас на майданчику ходить достатньо багато людей, він достатньо прохідний, тому люди приходять не тільки з авторія, а і, звичайно, коли ми продаємо ваш автомобіль, ми його рекламуємо, додатково розповідаємо, в тому, якому стані він є у нас на майданчику, на наших YouTube-площадки, на Facebook, Instagram, Telegram та Viber. Також, звичайно, у нас на майданчику дуже прохідна площадка, тобто вона вдоль окружної дороги розташована, і сюди заходить достатньо багато людей. Тому, якщо ви надумаєте продати свій автомобіль, ви можете звернутися до вас, ми можемо вам з цим допомогти. Поряд з ним у нас стоїть Escape. Значить, це вже 14 рік, 2,5 у нас двигун, 140 тисяч пробігу, 12 400 ціна, це до рестайл. Але сьогодні телефонував власник, каже, що готовий знизити ціну, ціна буде на цей автомобіль 11 тисяч 800 доларів. Тобто ціна знижена, 11 800, 2,5, гідротрансформатор на 6 ступеней. Ви можете стати власником цього автомобіля, він в дуже-дуже гарному стані. Поряд у нас стоїть Ford Escape 17-го року, вибачте, ошибка, 18-го року, 2,5 бензин, 43 тисячі кілометрів. Да, якщо там 160, тут 140, то тут просто 43. Тобто мінімальний пробіг, 2,5 двигун і, звичайно, всі ті самі параметри, але свіжіший рік, менший пробіг в автомобілі. І ціна у нас 16 тисяч 800 доларів. Це автомобіль відремонтований якісно, оригінальними запчастинами, та новий власник, який його отримає, буде достатньо задоволений. Dodge Journey SXT, 17 рік, 2,4, бензин, 150 тисяч кілометрів пробігу, 13 тисяч 600 доларів. У нас автомобіль мав невелике фронтальне пошкодження в Америці, воно достатньо якісно відремонтовано, великий екран, чотирьохступенева коробка передач, гідротрансформатор. У нас в автомобіля 2,4 двигун. Також він може бути 3,6, але у нас 2,4. Безключовий доступ та таке інше.
У нас на Ford Escape ти сказав, що ціна знижена на $500.
Да.
І нове надходження у нас Ford. Ой, Ford.
Fiat.
І Fiat, і Ford на букву F починаються. Fiat Grande Punto з 1,4 бензиновим двигуном і роботизованою коробкою. 10-й рік, автомобіль повністю обслужений, замінені тормозні диски, колодки, амортизатори, зчеплення, рідини, все замінено в автомобіля. І малий пробіг по автомобілю 115 тисяч кілометрів. <clears throat> Два комплекта гуми по ньому.
Давай відкриємо.
Літня гума 21-го року, зимова гума також майже нова. Автомобіль з парктроніками, роботизованою коробкою. Є функція, яка змінює зусилля на рульовому колесі. Компактний, міський, з хорошим кліренсом автомобіль, свіжий, по ціні 6500 доларів. Зараз вже є в нас на майданчику.
10-й рік, да?
Да, 10-й рік.
Ну, є такий прикольний Fiat Punto, він буквально позавчора до нас заїхав, тому можете завітати, його оглянути. Кому потрібен гарний автомобіль, свіжий на автоматі, в гарному стані, з двома комплектами гуми обслужений. Ну, мало хто таке продає, це автомобіль від власника, тому в ньому все є.
Да, ну, мінімальні косметичні зауваження по ньому є. Ну, в принципі, там привезти його, відполірувати, це там 150 доларів, якби нічого критичного немає.
Наступний автомобіль — це Mercedes. Mercedes з 1,8 компресором на механіці. У нього буде ціна 6300. Автомобіль в гарному стані. В нього взагалі дуже свіжий салончик, 220 рідного пробігу, є сервісні документи, є повністю по блокам читається пробіг, і автомобіль в дуже гарному стані. Так що можете стати власником дуже гарного Мерседеса. Так, тут у нас...
А, давай Доджа покажемо, може. Додж просто офігенний, повний привід.
Я Dodge вже обійшов круг. Все-таки ми на Dodge, я думаю, знімемо окремо відеоогляд, в якому ми покажемо, наскільки він крутий. Тому що там автомобіль, в якому можна розповідати 30 хвилин тільки про нього.
Ну, чарджер просто шикарний. Колір, диски.
Ну, я вже казав підписникам, диски і резина 3000 доларів тільки в ньому.
Це як вартість нашого бітла. <laughs>
А, Beetle 4200 ж, да?
А, 3900.
Ага.
3900.
Ваня дав знижку, 3900 буде Beetle.
Тобто можемо або продати вам колеса з дисками за 3, або бітла. <laughs>
Так, ідемо далі. Тут у нас ідуть Renault, Renault Kangoo. Це у нас пасажири. 2016 рік, 1,5 дизель, 12300. Це у нас 11 рік, 1,6 бензин, 7400. Максі база, семимісний, 17 рік, 1,5, 13500. Це семимісний Максі база, 16 рік, 12. Цей 11400. А це вже пішли грузовички. 10600, 9900, 9100, 9400 та 10400. Ще в нас є їх дуже багато. Тут є декілька Мовано, вони вже продалися. Тут були такі два здорових, стояли, вже обидва продані. Остався Трафік, Віваро і ось цей. Значить, у нас виходить Віваро 14, машина 17-го року, а Трафік 15200, машина 17-го року. Opel Movano L3H2 20700, у неї пробіга 80 тисяч кілометрів. І 22 тисячі ось з такою тентовою будкою. Тут ще достатньо багато у нас є Кенгошиків. Всі вони грузові, біля 10-11 тисяч десь плюс-мінус вартують. Так, в цій частині майданчика у нас є ось такий Toyota Highlander. 21 500 у нас ціна, 3,5 двигун, 13 рік, 169 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль на автоматі, у нього два комплекта гуми, зимова, літня, все абсолютно є. Ну і Toyota є Toyota. Grand Cherokee Limited комплектація 27 тисяч, 3,6 з ГБО. ГБО встановлено на цей автомобіль. Гарна комплектація, електрокришка, люк, все є. Так, далі. Так, Pathfinder. Pathfinder вже проданий, тому про нього не розповідаю. Чекає переоформлення. Q5, 14 рік, 2-літрова, 144 тисячі кілометрів пробігу, 18 тисяч. Cayenne 11500, 2008 рік, 4,8 GTS. RAV4. RAV4 2005 року, 2,2 дизель, 217 рідного пробігу, 8150 ціна на механіки. Автомобіль гарний стан, автомобіль з рідним пробігом. Джип Renegade Trailhawk 4х4, 14200, 123 тисячі кілометрів, 16 рік. Тканевий салон, автомобіль з підвищеними прохідними можливостями. Jeep Cherokee Limited, 20 тисяч доларів, 2,4, передній привід, пробіг всього 26 тисяч кілометрів. Ну, бачите, дивимося в салон, нова машина, 26. Це, ну, нова машина. Мало фронтальне пошкодження, зробили, відновили, все хорошо по машині, в гарному стані. Тому, якщо подобається, можемо їхати на СТО, перевірка і можна його забирати. Dodge Journey, 2010 рік, 2,4, 220 тисяч кілометрів. Ціна 8300. Да, за такий здоровий, огромний просто кросовер, семимісний, громадніший. Ціна 8300. Це все через те, що він 10-го року випуску. Але він від цього зовсім не поганий. Я на ньому вже трішки прокатався. В нього дійсно гарний стан як по салону, в нього немає нічого ні затертого, ні заюзаного. Машина взагалі просто бомба. Ford C-Max 1,8 бензин 2005 року, 5400 доларів. На механіці автомобіль, є декілька косметичних дефектів справа ззаді. І Peugeot 308, 5500. Автомобіль у нас на тканевому салоні з механічною коробкою передач. Двигуном 1,6 бензин 2008 року випуску.
Ну ось, друзі, ми дійшли до завершення нашого відео. Ми зробили з вами огляд на автомобілі, які в нас є в наявності. Я вам нагадую, з нами ви можете придбати автомобіль, якщо вам щось сподобалось у нас на майданчику. У нас ви можете його замовити пошук під ключ, тобто якщо в нас на майданчику нема потрібного автомобіля для вас чи в потрібному стані, у нас є команда експертів з автопідбору, вони знайдуть вам перевірений, дійсно гарний, в гарному стані автомобіль. Якщо немає такого автомобіля, який вам потрібно, ми можемо привезти його із США, зробити вам його ремонт під ключ, ви сядете в повністю підготовлений автомобіль під себе та будете отримати від нього виключно задоволення. З вами був Ігор, команда MI2auto. Знаходимося ми на Зодчих 54. Тут наш офіс, приїжджайте для консультацій. Телефони під цим відео, також телефонуйте для консультацій. Сподобалось відео, поставте лайк. Всім пока!